Зараз Facebook і TikTok е, все більше наповнюються відео розповідями бійців, які дорослі люди, які е, скаржаться або не скаржаться, просто розповідають про таке некоректне якесь ставлення, або сказати навіть м, знущання над ними в військових частинах з боку командування. М, Багатьох, хто не служив с- е, ні в радянській, ні в українській армії строкову службу, а прийшов, наприклад, в тридцять-сорок років в армію, і його шокує, там, що армія — це рабство, що це за знущання, що це сажають в тюрму за, за два слова, а що це, а як це. І м, я хотів би сказати, що м, суть армійської субординації стосунків, їх там називають статутні, нестатутні, там офіцерів до сержантів рядових, командирів як такого в принципі, до підлеглих. Ця суть закладена в статутах і у вимогах, там є така е, розділ, називається «Військовослужбовці та стосунки між ними, командири і підлеглі», і багато там чого, що прийшло до нас із радянської армії, а відповідно із російської царської армії. Тому що є, наприклад, статут вартової служби, там, мабуть, років триста-чотириста є такі речі, які ще були за царя Гороха. Тому цей статут прийшов нам із Росії, з Москви і Санкт-Петербурга. Він не прийшов, цей статут, який сьогодні Збройні сили користуються. До речі, е, я не знаю, як там Нацгвардія, поліція не користується, а Нацгвардія користується, С Б У, мені здається, не користується. Е, І таким чином тільки З С У користується цим статутом. Для чого я це розказую? <clears throat> Тому що е, радянська і українська армія користувалася солдатами-строковиками. Це молоді хлопці вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять до двадцяти п'яти років, ну, ч- більше всього це дев'ятнадцять, які вони були мало, скажімо так, досвідчені, е, не впевнені в собі, ну це пацани. І- А перед цим були і сталінські такі самі пацани, а вони ще були плюс кріпаки, е, колгоспники, там слово скажеш, тебе розстріляють, там безправ'я, там адвокатів не було при Сталіні. І при царях російських не було адвокатів, не було судів для цих солдат, не було комітету радя... совєтських, як не, комітет солдатських матерей, не було захисників ніяких інших. Тобто можна солдатам було робити все, що завгодно. За часів Тараса Шевченка можна було його там забити цими м, шомполами. І навіть за часів е, царської армії, період громадянської війни сімнадцятого дев'ятнадцятого в Росії там били шомполами. Можна було посадити в карцер, це без світла, їжі й води. Ні, воду давали на три-чотири доби і розміром метр на пів- півтора метра. Останній такий карцер розміром метр на півтора метра я бачив в Одеській області в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. І там був закритий солдат, який сидів там два місяці. Зверху була військова прокуратура і комендатура, і вони робили вигляд, що це законно. Це були часи Кучми. До цього часу докотилося карцери, е, побиття, ну, воно і досі є. Е, м, Що ще? Е, Ну, такі речі, які е, ми називаємо знущаннями. А чому? Тому що безправність рекрута царського царів Ш- е, часів Шевченка, рекрута царського часів Першої світової війни, безправ'я, і сталінський, і потім всю українську армію м, якось почали там їх зменшувати, там появилися комітети матерів, потім появилися громадські організації, потім можна було оскаржити в суді щось уже. Але статут написаний для безправних або малих, дурних, малограмотних, або із е, системи кріпацтва, або системи колгоспів. І тут являється дві тисячі двадцять другий рік, армія України воює з армією Росії, і приходять в армію хлопці, які хлопці, чоловіки сорок років, сорок п'ять, і він в шоці, що це за ставлення, а там прописано так в принципі. От вчитайтеся, я це окремо буду знімати відео, показати кожну е, статтю статуту, або кожне речення, або навіть одне слово в статуті, яке характеризує солдат, ти гамно. Е, начальник завжди прав. Не нравится, читай пункт перший і тому подібне. Е, потім оце, що м, приказ сначала выполняют, а потом обсуждают. Ну, і от, от такі от речі, це забито у царсько-російській, оцій монголо, після монгольського періоду, от цій країні. Е, І, і, і люди, яким сьогодні двадцять п'ять, тридцять, сорок, сорок п'ять років, з вищою освітою, і інтелігентні, і можуть отсудити свої права в суді, і вони не розуміють, як так може ставитися, як це не пустили в штаб, як це відмовили, в, порвали рапорт, як це сказали там слово якесь, як це сказали, тобі не положено, ще що, що. Тобто такі от м, речі не коли командир приказує, а коли в тебе є нижчий статус, тому що ти нижчої звання, і крім нижчого статусу, в тебе є настільки серйозні обмеження, що, наприклад, м, ти не маєш права на адвоката перед командиром. Перед начальником є профсоюзи там якісь, перед командиром нема. І зневажливе ставлення йде до е, підлеглого, знову-таки, із цих вимог е, і традицій, особливо офіцери, яким сьогодні за п'ятдесят, і вони застали совєтське воєнне училище, якісь команди там. І вони мають ту психологію. Це важко е, показати прямо так юридично, де це написано, що можна казати так, де це написано. Є такі традиції, є такі негласні речі, є якісь такі інтонації голосу, є такі якісь е, приколи, словечки, які характеризують оцю м, систему е, «я начальник, ти дурак, солдат гамно». Тобто оця штука, вона заложена в статутах, я вже вам казав, і е, <clears throat> звідки вони прийшли.
Я попробую, е, щоб зараз не розсікатися мислю по древу, е, вибрати колись всі, все, що це є в тих документах, що є в навчальних посібниках, і, і просто в традиціях, які перекочували з радянської армії, щоб довести те, що я зараз так, ну, загально сказав.